В ніч на шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року Луцьк зазнав атаки. Росіяни випустили п'ятнадцять безпілотників і шість ракет. Постраждали люди та зруйновано інфраструктуру. Міський голова Ігор Поліщук сказав, що серйозно пошкоджено дев'ятиповерховий будинок. Розбито понад дві тисячі вікон, пошкоджено двері в квартирах і приватних будинках. Пошкодження отримали навчальні заклади, державні установи та виробничі об'єкти. Відомо про п'ятнадцять постраждалих, дві людини вважаються безвісти зниклими. Під обстріл потрапила також збірна України з легкої атлетики, є поранені. Медики надали необхідну допомогу. Кількість постраждалих може зрости. Є гарячі лінії для звернень по допомогу. Людей готові переселити в гуртожитки. З міського бюджету надаватимуть кошти для оренди житла до чотирнадцяти тисяч гривень на місяць. Попри жорстокі атаки, паніки серед місцевих немає. Люди тримаються і допомагають усувати наслідки.